Українці завжди допомагали українцям. Навіть от взяти тут в Галичині, так? В 30-х роках, в 20-х роках, 30-х роках, 40-х роках, коли організовувалися такі самопомочі, каси самопомочі. Після того, коли я не поступив в військове училище в 88-му році і вернувся назад в Бердянськ, я пішов з 1 вересня працювати на Бердянську взуттєву фабрику. Стояв за верстатом, на конвеєрі і взуття там обчищав. За першу за мою зарплату купили, мама завжди мріяла про трюмо, трильяж. Ну, це її мрія була, але, ну, вона заробляла мало, вона виховувала двох синів. Ну, от. І ми поїхали зразу, поїхали в меблевий магазин і купили то трюмо. Я не задумувався, якщо чесно. Я не задумувався. Я завжди вважаю, основний успіх кожної людини — це коли людина залишається собою, незалежно від того, яких вершин вона досягає. Чи фінансових, чи моральних, чи естетичних, чи ще яких там, чи сімейних. Тобто кожен хлопець в дитинстві, напевно, ну не знаю, як зараз, в теперішні часи, а в минулі часи кожна людина, дитина мріяла стати або міліціонером, або військовим, або льотчиком, або космонавтом, ну таке, або лікарем, ну, вчителем ще.
Любите з когось пожартувати?
Люблю.
А коли з вас хтось жартує?
Якщо це не злий жарт, а нормальний жарт, з добротою, це абсолютно нормально сприймаю. Там останнім часом слухаю наших друзів, з якими в хороших, прекрасних стосунках, і часто запрошуємо на концерти, це група «Адвінта» рівненська. Так? Прекрасно. Я слухаю і відпочиваю. Я люблю Мандри, я люблю «Кому вниз», я люблю ВВ, але знову ж таки, я люблю Рамштайн, я люблю Бітлз.
А ще я забула взяти автограф.